Good morning, children. Доброго ранку, діти. Let's start our today's lesson. Розпочнемо наш сьогоднішній урок. Let's open our student's book on page 32. Відкриємо наш підручник на сторінці 32. Here we have some new words. Перед нами з'являється декілька нових слів. Listen to me and repeat, please. Будь ласка, послухайте мене та повторіть. Puzzle. Puzzle. Пазли. Puzzle. Bed. Bed. Ліжко. Wardrobe. Wardrobe. Шафа. Exercise 1. Listen, point and read. The title of the story is Goldilocks and the Three Bears. Златовласка і три ведмеді. Let's listen and follow. Underline the new words. Послухаємо та прослідкуємо разом. Поки слухаємо, підкресліть, будь ласка, нові слова.
1. Listen, point and read.
Goldilocks and the Three Bears.
Let's play ball.
OK.
Where's the ball?
It's on the bed. It isn't on the bed.
It's under the bed.
No, it isn't.
Is it in the wardrobe? Oh, <laughs> I'm sorry.
That's not the wardrobe.
Now, let's check your answers. Перевіримо ваші відповіді. Picture number 1. Are there any new words? Чи є тут нові слова? Bed – ліжко.
Two. Are there any new words? Чи є на другому малюнку нові слова? Bed. Bed. Good. Number three. Are there any new words? Wardrobe. Good. Number four. Are there any new words here? Wardrobe. Good. Now listen to me and repeat, please. Послухайте, будь ласка, мене та повторіть. Let's play ball. Давай пограємо у м'яч. Окей. Добре. Where's the ball? Де м'яч? It's on the bed. Він на ліжку. Number two. It isn't on the bed. Він не на ліжку. It's under the bed. Він під ліжком. No, it isn't. Ні. Is it in the wardrobe? Чи він у шафі? Oh, I'm sorry. О, вибачте. That's not the wardrobe. Рухаємося до сторіночки 33 у нашому підручнику. Нам показують із вами у таблиці з правилом, як нам запитати про те, де щось знаходиться, наприклад, де знаходиться лялька. Для цього нам знадобиться питальне слово where. Where означає де. Підпишемо з вами у нашому підручнику. Де? The doll підкреслимо, адже ці слова можна замінити на якийсь інший предмет.
Зверніть увагу, що where's – це те ж саме, що where is. Тобто ми можемо написати скорочено через апостроф where's, а можемо написати окремо два слова where is. Подивимося, які варіанти відповідей нам тут пропонують. It's on the bed. On – на, тобто лялька на ліжку. Підпишемо слово on – на. It's under the bed. Вона під ліжком. Under означає під. It's in the wardrobe. Вона у шафі. In – це у. Ми з вами побачили, як запитати про одну ляльку. Але що робити, якщо їх декілька? Подивіться, будь ласка, як змінюється наше питання. Where are the dolls? Бачимо, що якщо мова йде про декілька предметів, наприклад, про декілька ляльок, то замість слова is у запитанні з'являється вже слово are. Dolls використовується у множині, тобто із літерою S у кінці, адже мова вже йде про декілька ляльок. Наша відповідь також зазнала змін. Тепер ми бачимо на початку не it's, вона, наприклад, на ліжку, а they, вони знаходяться на телевізорі. They are on the TV. Exercise 2. Listen, point and say. Послухай, покажи та скажи. Послухаємо та обведемо під кожною цифрою по одному із малюнків.
1,
Where's the puzzle?
It's under the bed.
2,
Where are the dolls?
They're on the desk. 3,
Where are the balls?
They're in the wardrobe. 4,
Where's the robot?
It's under the desk.
Now listen to me and repeat, please. Повторіть, будь ласка, за мною. Where's the puzzle?
It's under the bed. 2. Where are the dolls? They are on the desk. 3. Where are the balls? They're in the wardrobe. 4. Where is the robot? It's under the desk. Exercise 3. Look at activity 2. Ask and answer. Подивись на друге завдання. Постав питання та дай відповідь. Прочитаємо, як обговорюють малюнки хлопчик та дівчинка. Where's the puzzle? Де пазл? It's under the bed. Він під ліжком. Where are the balls? Де м'ячики? They are. Вони. Бачимо, що дівчинка своє речення не завершила. Пропоную вам подивитися на малюнки з другого завдання та так само запитати одне у одного, де знаходяться ці предмети, та дати відповідь на питання. Now let's open our workbook on page 19. Відкриємо наш друкований зошит на сторінці 19. 1. Look and match. Подивись та з'єднай. Puzzle. Puzzle. 3. Wardrobe. Wardrobe. 4. Doll. Doll. 1. Bed. Bed. 2. Number 2. Look and write. On, in, under, in. Подивись та напиши. Використай слова on, на, in, у, under, під, in, у. 1. Where's the puzzle? Де puzzle? It's... Look at the picture. It's in the bag. In.
2. Where's the doll? It's in the wardrobe. 3. Where's the book? It's on the desk. 4. Where's the ball? It's under the bed. На цьому наш урок сьогодні завершено. До зустрічі у наступному відео.